Для початку беремо 100 грамів каші кускус. Висипаю в мисочку і заливаю окропом. Ось так, на пів сантиметра вище каші. Накриваю кришкою, і це займе часу буквально десь хвилин 10. Далі для салату мені знадобляться ось такі овочі, огірочки, помідори, болгарський перець і одна невеличка червона цибуля. Овочі я помила, тепер нарізаю кубиком. Ось таким кубиком. Перець також нарізаю таким самим кубиком. Серцевинку в помідори прибираю і нарізаю відповідним кубиком. Одну невеличку червону цибулю нарізаю напівкільцями. До салату маслини йдуть як декор. Я вирішила трішки більше додати, додам 50 грамів. Розрізаю їх навпіл. Тож оливки додавати за бажанням. Поки овочі підготовлювала, каша напарилася. Розминаю її вилкою. Тепер кускус потрібно заправити. Беру лимон, поливаю кускус лимонним соком, додаю декілька столових ложок оливкової олії. Ось 3 вистачить, трішки солі, трішки меленого перцю додаємо. Додаю нарізані овочі, а от цибульку потрібно трішки примнути.
Ось таким чином. Додаю цибулю до салату, додаю нарізані оливки, додаю нарізану зелень, додам ще трішки солі на овочі і вимішую салат. Викладаємо салат у тарілку. Салат виглядає дуже яскраво, апетитно. Ну і залишився ще один інгредієнт, який я не додала. Це солодкий перець чилі. Збризнемо салат. Ну ось і все. Ось такий яскравий, смачний, поживний, здоровий салат готовий.